Так, привіт, привіт. Слава Україні. Ми з Італії. Так, у мене знову новий об'єкт. дев'ятнадцять. П'ятий поверх. Neapolis, Neapolis. Так, от. Покраска. Я постійно такі от покраски. Все на біло. Все красимо. Я там закінчив цей об'єкт, тут і чорний почав його, то я прийшов їм допомагати. Все покраска. Так, це у нас кухня. Ось такий косметичний ремонт. Це у нас туалет. Все попід, сказати, попідшпакльовав. Вот, вот. Не забуваємо. Так. Це ще одна кімната. Зараз будемо обідати. Ну, зараз вівторок. Так, балкон теж от. Треба попідшпаклював теж балкон зверху. Так. Тут кухня вже покрашена.
От. Ну, от така обстановка. Коридорчик. Тут яка пана вітальня. От. Все, все краситься. Ось така обстановка. От. Все понакривали. Тут бачу захисні рулети ще старі, такі якісь дерев'яні. Але все на кнопочках. Ну, ну, все робить. Окей. Все так. Ось такий невеличкий косметичний ремонт, підшпаклювати, покрасити і все, бо ще, думаю, цей тиждень і все, йдемо в отпуск. На море, на море. Отак. Окей, добре. Ну, даже домофон є, все є. Добре, коротше. Так, ну що, балкон я зробив, покрасив. Балкон от тільки верх покрасив. Все зроблено, біленький. От. Так, у нас сьогодні середа. Ще четвер і п'ятниця і в отпуск. Ще два дня лишилося. Так, от наше тут градусник показує тридцять, не знаю, чи там видно через камеру. Показує тридцять градусів. Тільки ранок ще. Вже тридцять. Так, ну що, мені, коротше, ще тут перейти по одному разу і покраска. Покрасти ще раз всі кімнати, уборочка і все. Ну, то мені зараз коридор буду красити.
Так, коридор. Все на біло, добре, що все на біло. Потім треба буде двері покрасити. От. То мені, коротше, до п'ятниці. Я буду сам робити. Вже то, я б сказав, підшпаклював чорний, от таке все поробив, от, і я то буду закінчувати. Тут краски, все, все вони підготували. Так. Так, ну що, робота йде до закінчення. Зараз робиться уборочка. Все вже покрашилось. Все на біло. Все, я уборку роблю. Треба все мити. Отак. Двері поставити. Оці е, коробки на розетки. А ще треба раз двері покрасити. Вхідні. От. Все, тут треба почистити, оце шафа така. Все, тут зараз все уборочку роблю і так, і на тому кінець. Ну, це вже, сказати, після обіду, це вже зараз якась година друга де-то. Якщо не вспію, то значить ще завтра. Там на годинку, на дві. От. Ну, так. То добре, коротше, то якщо, якщо як цей. Якщо вже завтра не буду нічого знімати, то тоді після відпуску почуємось. Якісь нові об'єкти, може, то будемо старі закінчувати, бо там ще є. Ще не подороблювали всіх об'єктів. От.
Отак. Окей. Як щось лайки, лайкосики. Ну і так, от. Все, так. Тоже покрашено все на біло, окей. Так, як постійно кажу вам, як тут туалет без перегородки. Нема такого, не бачу, щоб десь в Італії був туалет, щоб був окрема перегородка. Нема такого. Мені скоріше построїть двадцять туалетів, блін. Но щоб було все в туалеті. Знаєте, от. Може бути біля кожної кімнати сказати ванна комната. То типу буде це, це, це і це. Понятно? Біля кожної кімнати. Но не окремо. Так що, хто строїться на Україні, от або планує, або... Так що лучше построїти два туалета, ну, щоб воно було, як сказати, без тих кабінок. От, якщо з кабінкою, то то вже застаріло, то за Совєтського Союзу робили, от, бо, як сказати, хотіли, щоб той рабський народ жив, як сказати, цивілізовано. І так до дві тисячі другого року. Так і далі, бачу, строять. Окей. Ну, бачите, чи завтра буду знімати. От. Якщо не буду, то пока-пока. Бачу після отпуску. Ну, може, я ще щось ще буду на... Як до отпуску щось буду знімати. Ну, буду бачити. Може, десь буду їздити або що, щось буду знімати. Окей. Так, ну що, у нас вже сьогодні п'ятниця. Ще прийшов на пару годин докрасити двері. Вхідні. Вхідні двері докрасити. Тільки звідси білим. От. Ну і все, я, коротше, чищу все воно. Треба все повикидати, заметати, це все картон. Все то сняв, все то. Двері поставив. Ми їх знімали, як, щоб не похляпувати.
Так. Ось таке фартухи освітлення. Так. Так, все почижено, така стеля. Ну от. Все. Окей. То що? Пока-пока, кажу. Вже, як сказати, на роботі побачимось після отпуску. Все, ставимо лайки. Підписуємось на мій канал, задаємо питання, кого що інтересує. І буду по можливості знімати. Окей. Побачимось після отпуску. Пока-пока.